Зараз я вам поясню помилочку, яку часто дуже українці роблять, коли говорять про числа або цифри. І це стосується цифр від 11 до 19. Дуже часто там українці говорять лишні звуки. Наприклад, 11. 11, вони скажуть єденацет, там ніби ет. Але ми зараз розберемо інший приклад, ми розберемо 14, бо тут можна два моменти зразу розібрати. Дивіться, слово 14. 14. 14. Якщо ми подивимося на це слово, то в цьому слові в чеському є два склади. Чтир і нацт. Чтир і нацт. Українець тут каже деколи три склади, а деколи навіть у нього виходить чотири, якщо добре постарається <laughs> в лапках. Він каже четернадцет. Четернадцет. А чех скаже два склади. Чтрнацт. Чтрнацт. Чому ми так робимо? Чому нам так важко деяким людям сказати це? Тому що в Україні складотворною є голосна буква. Нагадую, А, О, У, Е, Е, І. В чеській мові може бути складотворною і приголосна. Деяка. В даному випадку чтир, у складі чтир є Р складотворною. І це один склад. Чтир. Якщо вам важко вимовити, то повторіть за мною зараз. Скажіть спочатку так. Тр, тр, тр. Тр, тр, тр. А тепер додаємо букву Ч. Чтир, чтир, чтир. Чтир, чтир, чтир. Зараз то саме, що в кінці. Ц, Т. Скажемо цт, цт, цт. Повторіть. Цт, цт, цт. Тепер нацт, нацт, нацт. А тепер чотирнадцять, чотирнадцять. І разом 14, 14. Сподіваюсь, у вас вийшло. Якщо ні, якщо все ж таки там в кінці у вас все рівно якісь звуки С, Е, то краще ту останню Т нейтралізуйте, ніби її там скоро нема. Скажіть 14, 14. Чому? Тому що якщо ви кажете 14, то чех чує 14, а це вже 1400. Тобто 14, 14, не кажіть 14, але 14. 14 – це 14, 14 – це вже 1400. Тренуйтеся, сподіваюсь, вам це допоможе.